Україна по праву вважається одним із провідних виробників зброї. Зараз на міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ ми маємо можливість спостерігати за випробуваннями чергового зразка озброєння, який в майбутньому буде використовуватись підрозділами артилерії збройних сил України. Враховуючи досвід провідних країн розробників високоточної зброї, підприємство науково-виробничий комплекс прогрес, яке розташовано у місті Ніжин, розробило власний комплекс такого сучасного озброєння. Новий український снаряд призначений для ураження бронетехніки, командних пунктів та інших захищених цілей, і може застосовуватися в наземних артилерійських системах типу 100С або 2С3 «Акація». Якщо порівняти зі штатним артилерійським пострілом, то квітник трішки довший, важчий приблизно на 5 кілограмів. Його характерною особливістю є наявність лазерної напівактивної головки самонаведення, яка працює в парі з далекоміром 1D-15, який стоїть на машині управління і підсвічує ціль. Ці та інші технічні удосконалення дають майже 100% ймовірність поразки цілі з першого пострілу. Плідно з науковцями, які випробують новий боєприпас, працюють і офіцери артилеристи та особовий склад 55-ї окремої бригадної артилерійської групи, 72-ї окремої механізованої бригади, що у місті Біла Церква. Даний снаряд призначений для поразки найважливіших цілей, таких як танки, командні пункти, радіолокаційні станції, для поразки яких потрібна велика кількість звичайних осколково-фугасних снарядів, великий розхід боєприпасів та великий термін часу. Даний снаряд має змогу поразити одним снарядом дану ціль. Коли нам треба, наприклад, для поразки. Окремої цілі витримати витрати для даної системи с там 60-70 боєприпасів, оскільки ціль високоманеврена і при перших залпах можна зникнути, то нам достатньо одного максимум двох снарядів квітник для знищення цілі для подавлення з одного опорного пункту. Нам потрібно вести вогонь цілим дивізіоном трьома батареями. Системи 2 і витратити близько 750-800 осколково-фугасних боєприпасів. Тоді як для поразки цього взводного опорного пункту снарядом Кютрик достатньо 7-8 боєприпасів, і для цього можна використовувати лише одну гармату, яка буде чітко стріляти по. Визначеним цілям по машинам піхоти, по бронетранспортену артилерія це колективна зброя. І, не дивлячись на високу технологічність боєприпасу, ефективність його використання залежить від злагодженої роботи багатьох людей. За моєю спиною знаходиться замаскована під ландшафт місцевості машина командира батареї. Саме тут збираються усі дані промішання, які знаходяться близько двох кілометрів від неї і передаються на вогневу позицію. А вже на вогновій позиції розрахунок бойової машини здійснює постріл експериментальним боєприпасом. Тереційний, 4293. Пуско готов. Острій. Цілю ражена. Десна, Стій записати ці 201. Дон, я Дісна. По цілі 201 стрільбу закінчив. Витрата 1. Попередні випробування нового зразка озброєння показали його високу ефективність. Підтвердженням цьому є підбита самохідна артилерійська установка. На сьогодні такою зброєю можуть похвалитися лише декілька країн: це, зокрема, Росія, Сполучені Штати Америки та Великобританія, а тепер ще й Україна. На думку фахівців, квітник вже найближчим часом може бути прийнятий на озброєння української армії.